Вітаю вас на каналі Клубу Рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні розповім вам, як вкривати чи не вкривати гортензії на зиму. Маємо два види гортензії – волотиста гортензія та крупнолистова гортензія. Які принципи вкривання чи не вкривання <laughs> їх на зиму? Волотисті гортензії абсолютно є невибагливими, зимують нормально всюди у нас в нашій країні без проблем. Отже, чи обрізати волотисту гортензію на зиму? В принципі, можна. Це вже по вашому бажанню, тому що їхні великі красиві шапки дуже гарно виглядають з-під снігу зимою. Це дуже декоративно. А якщо вам не подобається вигляд сухих суцвіть з вашої клумби зимою, тоді я покажу, як їх обрізати. Оглядаємо ретельно кущик нашої рослинки, нашої гортензії і дивимося. Якщо є такі дрібнесенькі пагінці, бачите, тут суцвітячко маленьке, він тонесенький, ну він просто на себе тягне силу, але толку з нього ніякого. То вирізаємо всі тоненькі гілочки, якісь старі підсохші гілочки, залишаємо всі такі міцні пагони. От бачите, який цей такий красивий, міцний пагінець. Адже ми обрали наші найміцніші пагони і дивимося, де вони починаються. От, бачите, таке розгалуження. Цей ми виріжемо, бо він слабенький, він нам не потрібен. Цей залишаємо і цей залишаємо. Значить, рахуємо. Раз, два, три. Три міжвузлики. Отут краще обрізати. То обрізали і так по такому принципу весь кущик переглянули, залишили міцні гілочки і пообрізали. Ми гарно підстригли кущик, можемо трошки підгорнути вище його ґрунтом, щоб йому було тепліше, і все, залишаємо зимувати. Якщо ви вирішили суцвіття залишити на зиму, все-таки, щоб вони так гарно вам виглядали у вашому садочку, тоді весною принцип обрізки той самий. Але ще дивитись додатково за зиму, може щось підсохло чи щось зламалося, тоді це прибираємо повністю. Тепер розглянемо варіанти укриття на зиму широколисної гортензії. Широколисні гортензії у нас панянки трошки вибагливіші. Вони можуть як підмерзнути, так і запріти за зиму. Ну, будемо пробувати їх вкривати. Перед тим, як вкривати гортензію на зиму, потрібно оглянути кущики, вирізати всі пошкоджені гілочки, прибрати все листя, яке залишилося, прибрати суцвіття, просто його отут так обрізати і все. Тобто прибрали, повністю гілочки в нас залишилися без цвіту, без листячка. Ми його можемо зв'язати і вкрити, до прикладу, агроволокном, чи зробити якийсь намет такий собі невеличкий для гортензії, щоб їй було комфортно зимувати. Можна прикрити просто листям, можна гілками хвої прикрити кущик, вище підгорнути ґрунт. І все, і вона буде гарно собі зимувати.
В залежності від погодних умов, від регіону, в якому ви проживаєте, вам, можливо, буде достатньо такого укриття гортензії на зиму. Якщо ви проживаєте в такому досить прохолодному <laughs> кліматі, тоді варто зробити ще якісь укриття з агроволокна додатково, щоб їй було тепло. Але пам'ятайте, якщо ви робите укриття з агроволокна і буває так, що спекотно зимою, сонечко припече, щоб вона вам там не запріла. Тобто має бути обов'язково нетканний матеріал, ніяких клійонок. Якщо для вас було корисне це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і чекаю ваші запитання, які би вас цікавили щодо догляду гортензій.